Друзі, вітаю! Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Хто займається нумерологією, то звертаю вашу увагу нуль восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого. Три вісімки. Хоча я в це не вірю, але так просто принагідно акцентую на цьому увагу. І я думаю, що сьогодні мій добрий знайомий, експерт військовий Іван Ступак. Вітаю тебе, пані, пане Іване.
Вітаю, дякую за запрошення.
Да. Да, і я нам спробую пояснити, як це може вплинути на події в Курській області. Я жартую, звісно, жартую. Да, тому що три вісімки ніяк не вплинуть на події е, в Курській області, там швидше будуть впливати Збройні Сили України. Але чи вони там є, ми не знаємо.
Мгм.
Є одна із, одна заява сьогодні є від однієї посадової офіційної особи, е, від української влади, це Михайла Подоляка, з приводу того, що ж там відбувається. Я пропоную нам з тобою її цю заяву зараз от послухати.
В цілому, треба, щоб три інструменти примусу працювали. От сьогодні ми бачимо, що поступово збільшується праця, ну чи ефективність інструменту під назвою «Бойові дії України в зоні ведення бойових дій». Ну тобто, як ви будете ж е- додавати додаткових втрат Росії, це позитивно буде? Так, безумовно. Якщо буде це підвищувати ціну війни в безпосередньому кількісному показнику, більше бронетехніки знищено, втрати території Російської Федерації, втрати людей в більшій кількості, чи це буде впливати на те, як вони усвідомлюють цю війну? Безумовно. Чи буде впливати психологічно все, що відбувається, наприклад, в тій чи іншій області прикордонній Російської Федерації, на соціальні верстви?
Ваня, звертаю увагу і твою, і наших глядачів. Зараз Подоляк говорить про прикордонні області Російської Федерації.
Буде, безумовно. Що вони будуть розуміти? Вони будуть розуміти, що ефективне планування під назвою «Путінська стратегія», ну дуже ефективне. І вони сьогодні мають війну, яка поступово йде вглиб Російської Федерації. Чи буде це їх лякати? Так. Чи реагують вони на щось інше, окрім страху? Ні. Треба нарешті це усвідомити. Будь-який компроміс Російська Федерація сприймає як твою слабкість і готовність стати перед нею на коліна. Це очевидно. І як ви йдете на переговори на умовах Росії, не, незалежно, вони можуть там спочатку заявити якісь там, ну дуже захмарні там потреби, а потім трошки впасти. Але все рівно вони будуть вважати, що вони домінують, в тому числі в рамках переговорного процесу. Коли вони можуть сидіти за столом переговорів і все ж таки можна щось там дотиснути, отримати, тільки якщо вони розуміють, що війна йде не по їх сценарію. Тільки в цілому.
Ну, от такий от коментар Подоляка. Я спеціально його поставив, щоб послухав і ти, ну, раптом не чув, і наші глядачі. І я побачив уже таке повідомлення, що, ну, в принципі, Подоляк говорить, що там присутні Збройні Сили України, але він про це не сказав. Так само сьогодні дуже обережні коментарі були з боку Білого дому, і речниці Білого дому, і речник, речник Держдепу США також говорили про те, що вони не проти того, якщо, да, там щось відбувається, але також не поточнювали.
Скажи, будь ласка, от на твою думку, чи можна вже розцінювати, говорити про те, що на території Курської області перебувають Збройні Сили України, як то говорить Міністерство оборони Російської Федерації?
Абсолютно так. Стверджую, стверджую, що так. Дивись, давай будемо цю історію їсти частинами. От слона ж можна частинами з'їсти, можна починати з хобота. І так, коли щось взагалі відбувається в нашій країні, або навіть не так, коли щось наші спеціальні служби або військові роблять на тій стороні, за поребриком, то одразу протягом там години безліч мас-медіа з, з посиланням на свої джерела в ГУР, на свої джерела в ес бе у і одразу викачують інсайт. Або одразу ГУР виходить і там, от ми там зробили, от кіношка, от відео. Пройшло сорок вісім годин з моменту першої атаки на Курську область. Взагалі ніхто не підтверджує, ані спростовує. Це все стало зрозуміло ще вчора. Що, ну, якщо б це була б навіть операція росіян під третім прапором, під а, якоб, ну, начебто передягнутися в українську форму, взяти українську техніку, атакувати себе, то там о шостій тридцять ранку вже б там було безліч сімсот тисяч повідомлень від пана Подоляка, від Єрмака, від Зеленського, від Буданова, від Кулеби, що це не ми, це все вони, нічого немає.
Угу.
Тому ще раз, ну, оця ось історія, іграшки про їх там нету, це шахтери. Так, це смішно, це тролінг, але ну, ми, ми чудово розуміємо, там є Збройні Сили України.
Так, так.
На початку ще вчора було питання, в яких масштабах? Тобто, окей, можливо, просто ер де ка, росіяни одразу кажуть, ні-ні-ні, там не тільки ер де ка, там не тільки Легіон Свободи Росії, там знаходяться українські регуляри. На підтвердження цього вони показували і систему БУК, яку, яку вони, на жаль, знищили одну. Наші підтверджують, одну втратили, росіяни кажуть дві. Ну окей, візьмемо одну за базу, що одну, одну ми втратили. У ер де ка на озброєнні БУКів немає. Ми розуміємо, що за масштабом, судячи від сьогоднішнього дня, масштаб там дійсно великий. Важка техніка, авіація використовується, протиповітряна оборона, велика кількість радіоелектронної боротьби з української сторони. І ця підготовка тривала, тривала, відбувалася тривалий період часу, декілька тижнів поспіль. А я знаю достеменно, що там є грузинський легіон, він там ще вчора було помітно, що він був присутній, тобто інтернаціональні легіони, ер де ка там є, регулярні збройні сили, і вони зайшли на територію Російської Федерації. Як відбувалася підготовка? За декілька тижнів до того активно пропилососили повітря Російської Федерації і повністю винищили на том, на тій ділянці фронту російські безпілотники, різноманітні орлани, там, зала, тобто Хулігани зріння лишили, тобто у росіян не було очей, вони розуміли на місці, що щось відбувається, але весь приціл був на Білгородську область, бо там вже опікалося, там вже було неприємно. Весь приціл на інші регіони, Торецьк, він зараз там горить, до речі, про нього не треба забувати. Ми зараз дві доби в Курську, а ми ж не знаємо, що там відбувається, ну, розуміємо, що. І е, Україна скористалася такою догмою, таким, такою конструкцією. Треба бити там, де ми ніколи не були ще, де на нас не очікують.
Угу.
Курська область, та-дан, привіт. Я ще мовчу про Брянську область, вона якась взагалі там залишилася в осторонь.
Ну, я бачив, ти писав, вона ж недалеко.
Ну, ну, я припускаю, припускаю, можливо, можливо, забули, можливо, там на, на потом, можливо, на десерт, не знаю, а можливо, ніхто не буде чіпати.
Так, так.
А що ми сьогодні бачимо, знаємо. Орієнтовно Російська Федерація втратила контроль над, ну там називається триста п'ятдесят квадратних кілометрів території е, Курської області.
Угу.
Там в різні боки є, е, розходяться ці стрілочки, показують, куди просуваються українські війська. А я ще там вчора казав, ну, для наших ем, аналітиків Deep State додалося головного болю, треба ж малювати там ще, але поки що я розумію, що руки не дійшли, мабуть, там ще малювати, хто, куди, де, а хоча вже потрібно, вже друга доба.
Угу. Угу.
Питає, ну, не, не люблю це. Мені, мене часто спрашують, ну ніхто не питає, але взагалі, ну взагалі така думка є, скільки це буде тривати. Це може тривати від, взагалі від декількох годин, від декількох тижнів.
Угу.
Як це було останній раз в Білгородській області, там, здається, два тижні ця операція тривалася. В залежності від двох великих складових. Перше, які сили Україна туди затягує, ну, на що взагалі розраховує, і які сили є у Російської Федерації там, щоб зупинити а, просування українських збройних сил.
Угу.
Я просто повинен відмітити і, мабуть, подякувати а, тефлонному диктатору Олександру Лукашенку за те, що він дозволив нам вивільнити частину наших збройних сил з білоруського кордону. Білоруський кордон – це протяжність тисячу сімдесят сім кілометрів. Це, ну, це велика відстань, і там знаходилася і знаходиться певна кількість наших військових. Ми не знаємо кількість, але одного разу Лукашенко таку кількість озвучив. Це його слова. Він сказав, з той сторони стоїть сто двадцять тисяч народу. сто двадцять тисяч. Окей, ми навіть ділимо навпів, ну, можливо, це ж Лукашенко, він міг там, навіть якщо шістдесят, це велика цифра, яка там задіяна.
Угу. Угу. Угу.
І от буквально ще півтора місяця тому там була напруга, хочу, щоб твоя поважна аудиторія згадала, була напруга, підтягування сил білоруських, вони своє полонези підтягнули, наші військові кажуть, о, білоруси майонез свій підтягнули, це систему залпового вогню.
Так, так, так.
Українці напружилися там, потім буквально декілька днів ситуація розряджається в суботу. В одну з субот Лукашенко каже, там нормальні хлопці з цієї сторони, ми поговорили, розходимося.
Мгм.
І вже в російських зет-пабліках велика кількість звинувачень, що Лукашенко таким відходом, таким маневром звільнив українські війська, звільнив напругу там, і українці змогли скористатися цією перевагою і зараз активно рух, рухаються в напрямку Курської області, туди в глибину. А у росіян там, от останнє скажу, щоб не забувати повністю етер, у росіян там дійсно обмежена кількість військових. Прикордонники, строковики, які вже полонені, вже є полонені.
Мгм.
Вчора навіть була відео, відео епічне про майже сорок полонених російських строковиків. Пацани двадцять один двадцять два роки, ну, які, ну, тут в полонені. От вони сидять там. Ахматівці, ніхто не знає де, Лізгінку десь продовжує танцювати, хоча тиждень тому саме в Суджі вони були. Ну і окей, питання, що там роблять українські військові, на що це взагалі? Я думаю, це твоє питання номер далі.
Да, я єдине, що зараз глядачам продемонструю карту Deep State, яку ти от слушно ну, згадував, так? От є місто Суджа, його добре видно, і, і коли, до прикладу, якісь відбуваються дії, де ми починаємо контролювати якісь території, навіть якщо вони на території Росії, бо згадуючи історію Шебекіна, то Deep State швидко на це реагував. Зараз, от, рахую третю добу поспіль, тиша, абсолютна тиша. І, як на мене, це дуже-дуже примітно.
Ну, я можу припустити, на що це робиться, для того, щоб не давати росіянам повністю інформацію з приводу, де ми присутні, бо плани, я так розумію, припускаю, набагато більші.
Угу.
Вже зараз, от уже другий день, я розумію, які сили підтягуються, я розумію, що план набагато більший, ніж просто зайти там умовно на п'ять кілометрів в глибину і відволікти увагу російського генштабу. Тобто спочатку здавалося, що так воно і є, але потім техніка, техніка і резерви, о, тобто ще щось більш цікавіше. Тому я припускаю, якщо все-таки українські, ну, Збройні сили України е, в, не знаю, там, зупиняться десь, не знаю, там, впруться в стіну, в стелю і там далі, далі вже почнуться,
У Воронежі, наприклад.
можливо, де якісь позиційні вже бої, то тоді, можливо, вже Deep State одразу не малює, каже, ну ладно, чорт з вами, давайте малюємо, як воно там вже відбувається зараз.
Угу. Угу. Тоді о, далі запитання наступне. Для чого? Для переговорів. Можливо, там, ну, окей, я не буду більш накидати тобі варіантів. Для чого це все?
Ну, давайте давай будемо припускати. Перше ж, ну, яка версія логічно випливає. Росіяни третього травня, коли розпочали наступ на Харківську область, вони дійсно створили нам шпагат, як Жан-Клод Ван Дам, ми, ми розтягнулися, у нас з'явилися дві додаткові точки напруги.
Угу.
Ну, одна велика, але, ну, дві маленькі – це Вовчанськ і Липці.
Е, змушені були терміново перекидати підрозділи з Кринок. І от, до речі, після цього Кринки, ну, цей проект закрився. Славетний підрозділ «Птахи Мадяра», вони терміново в аварійному режимі, така пожежна команда виїхала а, на ту ділянку і почала ж еф пі ві-дронами шинкувати росіян.
Так.
Ем, деякі підрозділи, які були на доукомплектуванні, там, на дооснащенні, на ротації, вони в терміновому порядку, все, хлопці, айда, там, як там класика, у нас труп, возможно, кримінал по коням, і от всі, і всі туди сквозанули. Тобто, дійсно, нас розтягнули, розтяжку зробили класно.
Угу, угу.
Тому припускаю, можливо, ще, ну, залишається ця версія, ну, швидше за все залишається, про те, що Україна теж вирішила вдарити там, де слабкіше, розтягнути Збройні сили Російської Федерації, відволікти їх від де ближче всього. Харківська область, і от там з Харкова починають забирати там тисячу, дві тисячі, три тисячі російських військових, там умовно там сотню якоїсь, сотню техніки різноманітної, і таким чином полегшиться становище наших військових в Вовчанську, і можна буде швидше, швидше їх виштовхати за кордон, потім цю всю історію замінувати і, ну, бути вже готовим до там повторного якогось наступу.
Угу.
Логічно? Ну, в принципі, логічно. Мож-, мені здається, що ця ось мета також закладалася в за-, в загальну концепцію. Потім а, є така версія циркулює, що там є там, що там, газонасосна станція, Суджа, яка там прокачує газ через України до Європейського Союзу, от захоплена.
Так, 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 так. Угу, угу.
Ну, як на мене, окей, давай уявимо так собі. Ну, от в тебе на ділянці е, проходить труба, яка йде від мене, там, через, через тебе, повністю через твою, тв-, тв-, твою ділянку, але кран в мене. Ну, питання, якщо ти хочеш перерізати сполучення, там що там, вода йде, то ти просто можеш на своїй ділянці просто так перекрутити і все. Нащо тобі ще заходити до мене і перекручувати кран? Бо, ну, в тебе є більш ніж достатньо можливості припинити це постачання. Так і само у нас ця газова труба, вона велика, вона йде, здається, до Івано-Франковська, там, я розумію, що там є на, через певні проміжки там, інші насосні станції, які повинні працювати.
Угу. Угу.
Тобто було б бажання, Україна самостійно одразу вирізала це все.
Так, так, так.
Все. Тому немає потреби захоплювати цю насосну станцію. Так, вона зараз під контролем України, оскільки, бо, ну, слухай, ну вона по дорозі, ну що ж ми будемо...
А по дорозі куди?
О, по дорозі куди? Питання. Зараз ми бачимо, що Збройні сили починають роз-, е, рухатися більш на захід, до населеного пункту, господи, як же називається?
Так, так, так.
К, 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 К...
Так, я зрозумів тебе. Я зараз продемонструю цей населений пункт нашим глядачам, щоб вони розуміли. Да, значить, от показуємо зараз по карті Deep State, дуже уважно всім.
Да, вона лівіше пішли на захід.
Зараз лівіше, лівіше, да, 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 зараз я попро...
Якщо приблизити, можна побачити.
да, зараз я ось тут то демонструю.
Десь.
Да, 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 да. Якщо мені вдасться це швидко так знайти, ось приблизно, да, от в цьому районі десь знаходиться.
Да, от.
Ну, я, да, я зараз, поки ти будеш розповідати, я знайду цей населений пункт, я зараз покажу обов'язково нашим глядачам. Він є, я знаю.
Да, дійсно, в ту сторону починають рухатися.
Угу.
А, Далі питання таке виникає. Можливо, українці хочуть захопити Курську атомну електростанцію, яка знаходиться у місті Курчатов за дев'яносто кілометрів від лінії державного кордону. Це по прямій.
Так.
Ну і починається конспірологія. Дійсно, круто, давайте ми її захопимо, а потім виставимо росіянам торги. Ви нам Запорізьку АЕС, а ми вам оцю ось Курську повернемо, баш на баш такий.
Так, так.
Як на мене, ця історія нелогічна, вона не взлітає, я поясню логічно чим. Ну, концептуально виглядає круто, клас, ми вам, а ви нам. Ну, кві про кво, ти мені, я тобі.
Мгм, мгм, мгм.
Ну, ми ж не ядерний терорист. Якщо ми спробуємо захопити ядерний об'єкт, ми одразу стаємо на одну сходинку з Російською Федерацією, навіть гірше.
Мгм.
Ну, Росія, про росіян розуміють, що росіяни, що там з ними говорити, країна-терорист.
Так.
Якщо Україна це зробить, то ми одразу поз-, можемо позбутися певної підтримки серйозної з боку західних друзів, які скажуть, це вже червоні лінії, і снаряди у нас не поїдуть, техніка не поїде. Ми ризикуємо втратити країни, які так, ну, плюс-мінус нейтрально ставляться до України, які скажуть, ні-ні-ні, це точно неприйнятно, припиняємо.
Мгм, мгм.
Росіяни отримують надзвичайно великий козир, розіграють, бачите, це українці, вони захопили атомний об'єкт, вони тепер несуть відповідальність за нього.
Мгм.
Тепер о, говоримо про, взагалі про там, практичність. Ну, окей, дев'яносто кілометрів – це сполучення, в будь-який момент його можна перерізати. А ми своїх фахівців туди затягнемо, які будуть обслуговувати цю АЕС, чи під дулами автоматів, як заручники, візьмемо російських працівників АЕС. Ну, тобто тут ризики шалені. Окрім е, технічної складової, це, як я кажу, це не там ювелірна лавка, яку можна там захопити, каблучки, діаманти, все воно лежить, їсти не просить.
Мгм, мгм.
Це великий, шалений, шалений по обсягах дихаючий об'єкт. Це частоти, це генерація електричної енергії, це тепловиділяючі елементи зборки, це ядерне паливо.
Мгм.
Секундочку, я взагалі ну, не бачу, як це можна зробити. Ну, ми ж не терористи, ми ж не будемо під дулом автоматів тримати російських операторів, щоб вони це робили. А наші, наскільки я знаю, я е, колись цікавився цією темою ядерної енергетики, енергетикою, е, і мені в Енергоатомі розказували, що в дев'яності роки, коли роз'єднув радянський совок, він пішов на дно до Курська туди, підводного човна, то розділилися дві школи: школа російська і школа європейська.
Мгм, мгм.
Україна до європейської школи атомної енергетики, а росіяни там радянське, своє, і от воно розрізняється. Це як європейська колія залізнична і от радянська, начебто, ну, рейки рейками, а є різниця, є міліметраж. От так само і з атомною енергетикою. І наші фахівці, ну, це не потягнуть. Тому ще раз, я думаю, що ця історія нелогічна. Суджа. Називають ще, що там є е, залізнична колія в Суджі, яка...
Ну, ну ось, ось я, Ваня, одну секундочку, просто зараз покажу глядачам. Ось ви бачите червоним помічено, це якраз населений пункт Коренево, про який говорить пан.
Коренева, да, Коренева.
Так, так.
Да.
Суджа від, знаходиться від нього, ну, декілька десятків кілометрів.
Да. Е, є така інша версія, що Суджа, там є залізнична колія, через яку відбувається постачання великих обсягів боєприпасів, е, озброєння до Білгородської області, з якої вже е, відбувається наступ на територію Харківської області.
Угу.
Логічно? Ну, можливо, логічно. Я не, не, роз, не знаю, дійсно, я не знайомий з логікою транспортних потоків Російської Федерації, в принципі, виглядає логічно.
Угу.
Останній варіант можна припустити, якщо дійсно Україна не зустріне м, супротив, наскільки це можливо, захопити якомога більше території Російської Федерації і змусити понизити, як казав пан Подоляк, градус вимог, які виставляє Російська Федерація до України. Окей, росіяни, ми вам повертаємо це, але ви нам всю Херсонську область, Запорізьку область, окуповану частину, Запорізьку АЕС, можливо, так. Тобто, можливо, це підготування для проведення мирних перемовин, для, тобто тузи, ми накопичуємо тузи в рукаві.
Угу. Ну, тоді такий момент. Якщо Сполучені Штати Америки, Європейська комісія виголошують підтримку наших тактичних дій, дуже такі стримані коментарі, і навіть речник Держдепу США назвав Путіна якось, ну так, іронічно він охарактеризував його, коли ти говорив про якісь там провокації. То виходить, що сьогодні Сполучені Штати Америки і західні партнери загалом виходять за рамки традиційних способів ведення війни. Тобто, якщо Путіну не доходить, я так щойно говорив в попередньому ефірі, через голову, буде доходити через те місце, на якому він сидить. Ми теж будемо захоплювати території. І тут у мене вже виникає такий, ну, знаєш, переворот свідомості, тому що якщо раніше сказали, ні-ні, це не можна, ви також будете терористи, Слідчий комітет, до речі, Російської Федерації порушив кримінальну справу за терористичні дії України. І з огляду на міжнародне право, то це лягає в канву.
Мгм.
Я зараз прошу всіх глядачів дуже з обережністю віднестись до того, що я говорю. Це не російська пропаганда. Це те, в чому ми звинувачуємо Росію, і те, в чому звинувачують нас. Я підтримую дії Збройних сил України на території Курської області. Ми з паном Іваном однозначно підтримуємо, так само, як наші західні партнери. Але з'являється такий момент. Я до чого веду? Що змінилось на Заході? Чому вони сказали, окей, поїхали?
Я думаю, я думаю, вони не знали. Є таке велике припущення, що якщо б ми...
Окей, добре, Ваня, Ваня, вони не знали, вони не знали. Я теж був схвильований цим, ну як, схвильований очікуванням заяви їхньої. Думаю, зараз виходить Європейська комісія з США, точніше США телефонує в Брюссель, каже, так, ребята, ви там не балуйтесь, ми зараз Україну чмиримо, І взагалі хай вони забираються з Курської області. І тут такий виходить речник Європейського зовнішньополітичного відомства, каже, все нормально, все окей. І буквально через кілька годин прес-брифінг у Білому домі, все нормально, все окей. Я тобі чесно скажу, я був шокований, приємно здивований. Ну, принаймні, мої глядачі, які я записував вчора ввечері відео, вони просто в ейфорії були в захваті. Наконець-то ми це дождалися, знаєш, чекали, чекали, ми це дочекалися. Нормальні реакції на тероризм. Проти тероризму має, має бути точно така сама адекватна відповідь. По-іншому не може. Бо я пам'ятаю, коли е, у нас гинули цивільні, і нам говорили, ви не можете бити там по інфраструктурних об'єктах на Росії, бо там можуть загинути цивільні. Е, е, помста неприпустима. А це не про помсту, це про м, дії дзеркальні у відповідь.
Так. Так, абсолютно вірно. Дійсно, реакція, ну, очікували реакцію Сполучених.
Так, а що змінилося, що змінилося на Заході?
Я думаю, вони побачили відсутність е, супротиву Російської Федерації. Вони побачили, наскільки, ну, легко в порівнянні з Торецьком, ну, те, що відбувається в Торецьку, ми взагалі там не кажемо зараз, е, з якою легкістю Збройні Сили України пройшли невеличкою групою людей і, і захопили вже там, ну, під триста п'ятдесят квадратних кілометрів території Російської Федерації.
Угу.
Вчора на вечір а, приблизний фронт був такий: одинадцять кілометрів в ширину, п'ятнадцять в глибину, на секундочку. Можливо, я думаю, це було шоком для самих американців, що ого, так що так можна просто зробити? І отак от, щоб так зайти, а росіян там немає. Тобто виходить, що цей колос навіть не на цих глиняних ногах, там, не знаю, на що там, я, я навіть не знаю, на, на що він стоїть. Що зайвих сил немає, можливо, вони сіли, подумали американці, європейці, і вирішили зробити вигляд, що ну, окей. Тобто, якщо зараз висмикувати назад українців, то це може спровокувати дійсно щось дуже серйозне, ну, негативне і для України, і для Європейського Союзу. Тому, можливо, все ж таки сказали, окей, продовжуйте, а там вже як карта ляже. І от є така думка, що якщо б Україна прямо повідомила б західних союзників, що ми там плануємо, то буквально там за тридцять хвилин в New York Times вийшла б стаття з посиланням на анонімні джерела в Білому домі, які б все розказали б і нічого не вдалося б.
Угу.
Ще раз, операція не завершена. Ми прогнозуємо, що можуть ще бути захоплені російські території, російські міста. Як на мене, ота ось купа російських опозиціонерів, які от були обмінені.
Угу. Угу.
Окей, ви можете не підтримувати Україну, не, не треба виступати там за припинення війни, окей, хай, хай так уже. Але хоча б а, ну, зробіть заклик до людей, які опинилися зараз, росіяни, на території, яка контролюється українськими збройними силами, вступайте до ер де ка. Ось є ер де ка, ось хлопці наші, не зе ес у.
Чорт з ними, ЗСУ, Ер Де Ка, Легіон Свободи Росії, ваші, ваші, от, от браття, ми ж...
Ну, Ваня, там не про те, там, не, там логіка зовсім інша.
Ну, хотілося хоча б побачити від них хоч якісь рухи, е, трошки більше, ніж нічого.
Звичайно.
Ну, поки що, принаймні, я, на, ну, на жаль, навіть цього не побачив. Ну, от, ну, така от російська позиція.
Там, да, там з цим, там з цим є проблема, але ти знаєш, я виказував думку, я не виключаю, що десь все-таки ця військова операція була погоджена з західними партнерами, але це наскільки вона була засекречена, бо я чому так роблю такий висновок? А справа в тому, що враховуючи ситуацію, в якій ми знаходимося, про це неодноразово говорив президент Зеленський, поточнюю, він наголошував, що ми в великій мірі залежимо від західної підтримки. Якби умовно ми ухвалили це рішення самі, без погодження з Заходом, завтра ми б нічого не отримали. Нам би просто мовчки сказали, виходьте і все, ребята, вам вентиль ми перекриваємо, так як газовий, ви не отримаєте ні зброї, ні боєприпасів, ніяких літаків, ні до них, ні під ними і так далі.
Мгм.
Тому я не виключаю, що тут дійсно могла бути погоджена спецоперація, я не знаю. Але також я допускаю і твій варіант, що дійсно ми в такий спосіб зараз відсунули ще червоні лінії західних наших партнерів. Втім, чому я не хочу в це вірити зараз, тому що, поясню, вибачаю, з усією повагою до твоєї думки, за, за добу вони б так різко не перевзулися, їх довго перевзували. Ну, окей, в принципі, ми це ще побачимо, як воно буде виглядати, насправді, все, що там буде відбуватися, а це ця інформація, яку я хотів від тебе почути, в принципі, для характеристики того, що відбувається, найголовніше, чи логічно і правильно буде, якщо ми говоримо, що Збройні сили України на території Курської області.
Так, Українські Збройні Сили на, на території Курської області проводять певну операцію.
На сам кінець.
Що цікаво, що <clears throat> р-, р-, російські прикордонники дійсно, а, є моменти, коли вони просто кидають зброю і втікають.
Угу.
А, не масово, там немає, не можна сказати, що там тисячі їх біжуть, але окремі там факти такі є. А є історії про те, що хтось обстрілює, ну це такий офтопчик, але просто для розуміння. А, постріли, обстрілювали там автівку, обстріляли цивільну, там загинула вагітна жінка, росіянка. Але судячи з тих кадрів, як взагалі там проводили себе кадирівці, які вони стріляли просто по лісосмузі, просто йдуть і стріляють. Тому е, перекида-, перекидати цю відповідальність, що це мож-, можливо були українці, ну взагалі не варто і неправильно. Це могли зробити самі росіяни отакими недолугими вчинками. Я впевнений, твоя аудиторія бачила ці кадирівці, Ахмат Сіла стріляють там, <clears throat> ще раз в лісосмугу, а там, а що за лісосмугу?
Так, так, так.
Скільки там, п'ятсот-вісімсот метрів, ніхто не знає. Там дорога, не дорога, самі могли і підстрелити.
Друже, я тобі дуже дякую. Дякую за таке пояснення, том, да, тому що дуже важливо зараз було все ж таки, знаєш, почати цей діалог, що ми дійсно можемо говорити, що це ми це робимо і робимо для того, для того.
Дякую.
Один, два, три. І я абсолютно тебе підтримую в цьому плані, що якщо не доходить, як я сказав, через голову, буде доходити через ноги. Всім, хто нас дивився, прошу підтримайте нашу роботу. Це можна зробити дуже просто. Підписка, коментар, поширення відео друзям. Підписуйтеся на соціальні мережі пана Івана. Я залишу їх в описі під цим відео. Він пише багато цікавих інтригуючих речей.
Дякую дуже.
Рекомендую. Дякую.
Дякую. Дякую, все, до побачення.